Пане Ярославе, слава Україні!
Героям слава, всім доброго вечора.
Доброго вечора і вам. Ми щойно переглянули сюжет. Скажіть, будь ласка, а як юридично реагувати на такі ситуації і чому, на вашу думку, з кожним днем питання мобілізації загострюється?
Перше, реагувати юридично мають не співробітники ТЦК та СП, а безпосередньо співробітники правоохоронних органів. Тому що ми маємо говорити про те, що будь-який мітинг, він у нас за Конституцією дозволений, але будь-які силові дії, тим паче групою осіб, вони можуть розцінюватися безпосередньо через призму кримінального кодексу і розглядатися як кримінальне правопорушення, а саме хуліганство з різних мотивів. І це хуліганство, воно вчинено групою осіб. Тобто підбурювачі, насправді, вони ризикують тим, що будуть позбавлені волі. Друга складова і головна – це мотивація і те, з чого починаються ці всі, ну, так звані мітинги. Я б не сказав, що це масові мітинги, але вони стосуються в першу чергу двох складових. Одна складова, я б зрозумів, якби мітингували безпосередньо ті військовозобов'язані, які стали військовослужбовцями і які піддаються будь-яким тортурам, дідовщині, безпосередньо, можливо, їхньому будь-якому булінгу з боку керівництва їхніх підрозділів. Це було б зрозуміло. А коли збираються люди, які 2-2,5 роки добросовісно набивали свої кишені безпосередньо за рахунок тих, хто евакуйовувався із прифронтових територій, хто евакуйовувався з міста Києва, коли відбувався саме наступ на Київ та інших територій, і хочуть і далі собі спокійно заробляти, це виглядає більш ніж цинічно. Як ви побачите, ви ж там на всіх цих відео не побачите жодного військовослужбовця, який би відобразив свою точку зору, що стосується безпосередньо правильності чи неправильності знаходження блокпостів. Більше того, якщо ми з вами говоримо про Україну сучасну, то ми маємо чітко розуміти, що країна знаходиться в умовах воєнного стану. В умовах воєнного стану все те, що відбувається, з одного боку показує імпотентність держави, тому що реагування на будь-які силові дії мають бути силові. Крапка. І ці силові мають застосовувати ті, хто мають право їх здійснювати. Це саме правоохоронні органи. Вони єдині наділені правом застосовувати силу при здійсненні правопорядку. Якщо масовий напад, то вибачте, але за законом України про поліцію при будь-якому масовому нападі правоохоронці вправі застосовувати зброю навіть проти жінок та інвалідів.
І все те, що відбувається, це цинічна історія. Я розумію, що є психологічний фактор, коли хтось переживає за своє життя. Але якщо ви настільки переживаєте за своє життя, я вам скажу, як особа, яка 24 лютого стала на захист країни в Ірпіні, я вам скажу дуже просто. Підніміть свою дубцю і повоюйте не проти людей в пікселі, які проти вас не застосовують зброю, а безпосередньо підіть і повоюйте проти нашого ворога, який прийшов нас вбивати. І якщо ви себе якимось чином відмежовуєте від іншої країни, то ви не маєте права розраховувати на те, що країна у формі держава Україна буде реагувати на ваші дії будь-яким адекватним способом, окрім як притягнення до кримінальної відповідальності. Також, оскільки ми з вами знаходимося в прямому ефірі, я попрошу все ж таки, щоб правоохоронці звернули увагу не просто на ці всі відео, а все ж таки звернули увагу і відкрили кримінальний кодекс, прочитали, що таке хуліганство, особливо хуліганство вчинено групою осіб, і, в принципі, одразу відкрили кримінальне провадження, знайшли зачинщиків, один раз покарали зачинщиків, і далі все повернулося безпосередньо в мирне русло. Ну, десь так.
Дякую вам за прекрасне роз'яснення. Близько 200 чоловіків призовного віку намагаються втекти з України щоденно, повідомляє нардеп Наталуха. Також нещодавно соцмережі сколихнула інформація про репера Ханумака, який виїхав з України у Сполучені Штати і написав, що, цитую, «Нехай я буду в очах багатьох зрадником, але мій син ростиме з татом». Що юридично нам робити із такими зрадниками?
Давайте будемо чесні і відверті. З будь-яким зрадником ви не зробите нічого. Якщо людина готова зрадити країну, то її тримати силоміць, ну, насправді немає жодного сенсу. Краще жити, знаючи, що нас менше, але ми можемо встояти і втримати свій фронт, ніж чекати, коли ці зрадники або нас здадуть, або вставлять ножа в спину. Не буду наводити приклади стосовно того, як, в принципі, нам Ірпінський ТРО і різним іншим підрозділам Сил оборони було достатньо просто працювати в Києві, Київській області, тому що ми точно знали, що в кожному із дворів, в кожному із будинків нас не чекає небезпека, а небезпека є у вигляді москалів. Вибачте на слово, не знаю, чи можуть мене тут запікати ще щось, але москалі – то є зло. Коли ми говоримо про осіб, які свідомо для себе вибрали шлях того, що вони не готові захищати країну, того, що вони не готові захищати країну не тільки зі зброєю в руках, а і в тилових частинах, уже навіть законодавство виписано таким чином, що, будь ласка, є тилові частини, є безпосередньо бойові підрозділи, є підрозділи забезпечення і так далі, і це навіть не влаштовує людей, то вони вибирають свій шлях. Вибравши свій шлях, вони рухаються туди, куди рухаються, і ми їх не маємо права зупиняти.
І насправді держава робить велику дурницю, коли тримає в межах кордону. З одного боку, тримаючи чоловіків, нібито влада себе заспокоює тим, що вони нікуди не подінуться. А з іншого боку, влада забуває саме головний меседж, що в більшості цих чоловіків, які знаходяться зараз на території України, їхні родини знаходяться за кордоном. І не відвідуючи родин хоча б раз на місяць чи раз на півроку, ми втрачаємо повністю зв'язок із родинами, а втрачаючи зв'язок із родинами, ми втрачаємо ціле покоління здорових родин. І це набагато гірше, ніж втратити сотню чи тисячу ось таких там псевдо-реперів, чи як вони там себе називали, я чесно навіть не знаю його прізвище. Якщо вони тікають, нехай тікають. Давайте ми краще подумаємо про методи впливу на них і того, як держава Україна може, по прикладу тої ж самої Естонії, ввести, до прикладу, паспорт не громадянина. Це було б теж дуже адекватним рішенням для того, щоб ці люди не могли в подальшому ні впливати ні шляхом вибору влади в країні, ні безпосередньо шляхом того, що отримувати плюшки, які дає дана країна під назвою Держава Україна. Тому що всі, хто тікають з України, вони ж тікають з українським паспортом.
Угу.
А саме український паспорт з 2017 року дає право на безвіз і дає величезне право і позиції в світі. В тому числі жоден українець не визнаний у світі біженцем, а вони взяті під захист відповідно до Європейської конвенції з прав людини. А це набагато інша форма юридичного статусу такої людини. Тому що всі інші, хто тікали від воєн, в тому числі ті ж самі сирійці, ті ж самі вірмени і так далі, вони всі отримали статус біженців, вони живуть безпосередньо в різних лагерях в цих країнах і так далі. Українці живуть і асимілюються в Європі та інших країнах світу як повноцінні громадяни цього світу. І коли ось такі особи тікають і подають там свій приклад в соцмережах, що я там буду з дітьми і так далі, окей, це твій вибір. Але ти маєш пам'ятати, що ти не маєш права називати себе громадянином України, бо державу ти залишив на призволяще.
Угу. Дуже влучна заувага і думка щодо паспорту, щодо надання таким особам паспорту не громадянина, аби вони потім, ну, щонайменше не могли прийти на виборчу дільницю і визначати вектор цієї держави. Ще одна тема, яку хочу з вами порушити, це економічне бронювання за 20 тисяч 400 гривень. На розгляд Ради внесли ще два законопроєкти. Підприємства повинні відповідати таким критеріям. Сплачують ЄСВ більше, ніж 40 тисяч гривень, мають штатну чисельність працівників від 10 осіб. У такому разі можуть бути заброньовані до 50% призовників. Як ви ставитесь до економічного бронювання? Чи не створиться ряд юридичних колізій?
Ну, воно вже створює юридичну колізію, тому що як тільки ми беремо за майновим цензом, ми одразу порушуємо вимоги Конституції України, де кожна людина рівна. Незалежно від того, працює чи не працює. Конституція в цій частині не змінена, тому майновий ценз не має працювати. Друга складова. У нас із бронюванням насправді і зараз є величезна проблема. Тому що величезна кількість підприємств, які знаходяться як в ланцюгах поставки до Міноборони, так і безпосередньо які підпадають під мобілізаційні завдання, зокрема продовольчі чи механічні, вони знаходяться під бронюванням. І тепер уявляємо собі картинку, коли з'являється у нас економічне бронювання, і той же самий фермер чи агросектор, який здійснює продовольче забезпечення через ТЦК тих чи інших підрозділів, він не може забезпечити своєму, вибачте, дояру чи своєму трактористу чи механізатору зарплатню в 100 тисяч плюс, тому що не коштує у нас на сьогоднішній день агропродукція стільки. І, відповідно, сплати за такого громадянина там 20, 30 чи 40 тисяч гривень тільки ЄСВ. Не може. То що, виходить так, що давайте ми агросектор на сьогоднішній день закриємо повністю, і у нас із тих, хто зможе сплачувати такі цифри, залишиться тільки сфера IT? Це точно неправильно і точно майновий ценз не має працювати, він є дискримінаційним і мають працювати принципи бронювання виключно через призму ознак об'єктів критичної інфраструктури. Ми знаходимося у стані війни, хоча його чомусь називають воєнний стан, але насправді ми воюємо. Вся країна має бути достатньо мобілізована, в тому числі економіка. І бронювати виключно тих, хто готовий більше заплатити, це є дискримінація по відношенню до тих, хто дійсно забезпечує тил. Ми говоримо про аграріїв, ми говоримо про всіх, хто здійснює ланцюги поставки до Міноборони. Я наведу приклад. Наприклад, давайте візьмемо саме необхідне, що є у нас на фронті, це жгути-турнікети. От на сьогоднішній день наші виробники дають жгути-турнікети по ціні в середньому 250 гривень за штуку. Кожному бійцю їх треба від 3-4 штучки. І от коли ми дивимося на ці жгути-турнікети, якщо бронювати такому роботодавцю своїх співробітників, то йому необхідно підняти вартість такого жгута турнікета до 900 гривень. І тоді ж одразу безпосередньо усі волонтери, усі безпосередньо громадяни почнуть писати на всіх платформах, а що ж ці хапуги-бізнесмени такі ціни деруть для того, щоб захищати і забезпечувати життєздатність наших бійців на полі бою.
Тобто будь-яке економічне бронювання за майновим цензом, воно створить передумови до підняття цін. Як тільки ми піднімаємо ціни, спрацьовує інфляція. Як тільки спрацьовує інфляція, мотивація іти до ЗСУ не буде працювати, тому що ні 30 тисяч, ні 100 тисяч, ні 120 тисяч гривень зарплатні військовослужбовця не буде покривати витрати їхньої родини. Тому це є не просто утопія, а це є така фанатична історія, яка працює виключно заради невеликої групки людей, які готові і можуть заплатити ці гроші.
Угу. І наостанок, з 16 липня 2024 року в Україні діятимуть нові правила вручення повісток. Так, після 60 днів для уточнення військово-облікових даних особи в Україні для надсилання повісток використовуватимуть звичайну пошту. Поясніть, будь ласка, такий механізм.
Насправді 560-й наказ про порядок проведення мобілізаційних заходів, він достатньо ретельно описує те, що і як може вручатися, і 60 днів надавалися безпосередньо з моменту вступу закону в дію про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, якраз для того, щоб всі оновили свої дані. Зокрема, при оновленні даних люди оновлюють і дані своєї адреси, тобто місце постійного проживання, не реєстрації. Оновлюючи такі дані, ТЦК різних рівнів, вони бачать через систему «Оберіг», хто де проживає, хто має яку безпосередньо військово-облікову спеціальність, і відповідно до цього вже викликає людей до ТЦК для того, щоб провести безпосередньо заходи саме з рекрутингу і заходи з мобілізації. Тому направлення цих повісток, воно є аналогічним тому, як визначено безпосередньо Господарським кодексом, Цивільним кодексом України, як визначено безпосередньо різними процесуальними кодексами, як це здійснюють суди, як це здійснюють правоохоронці, і нічого дивного в тому немає. Тому що, будемо чесні, ходити і вручати повістки безпосередньо кожному під підпис – це є не тільки утопія, це є шкідливо для існування держави і витрата людського ресурсу, які працюють в ТЦК, на дурниці. Тому що ті хлопці, які ходять по вулицям із повістками і вручають, вони можуть добросовісно працювати безпосередньо в ТЦК і збільшити кількість і пропускну спроможність тих військовозобов'язаних, які вже прийшли в ТЦК, чи то для уточнення даних, чи то безпосередньо для мобілізації. Тому все має працювати відповідно до сучасних вимог. І навіть те, що держава залишила лише вимоги направлення саме письмової повістки листом на адресу, яка безпосередньо оновлена, Це вже є не зовсім історія сучасності, це історія там 20-го сторіччя. Працювати виключно через почту. Sorry, но у нас кожна людина має мобільний інтернет. У кожної людини є смартфон. У тому смартфоні є соціальні мережі, і чомусь ми всі спілкуємося сміливо через якісь смс-ки, через безпосередньо iMessage, через різного роду месенджери, WhatsApp, Viber і так далі. Отримуємо розсилки від різних комерційних структур в цих месенджерах, а ось від держави ми таку розсилку не маємо права отримувати. Повірте мені, що це також є дискримінація, і рано чи пізно держава прийде до того, що ми будемо також розсилати повістки, запрошення в електронному вигляді. Суди вже це здійснюють. Чому не може зробити це ТЦК, я не розумію.